По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо. З нами зараз на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації «СтопФейк» Олена Чуранова. Привіт.
Привіт.
Будемо говорити сьогодні про головне, що сталося за останній тиждень в російському нездоровому інформаційному просторі. Ну і, звісно, будемо на початку відштовхуватися від так званих виборів президента в ер еф, які пройшли. Ну і вже маємо якісь новини з цього приводу. Звісно ж, російського диктатора переобрали. І це не дивина, ми розуміли, що так і станеться, і е, йдеться про те, що рекордна кількість росіян начебто за нього проголосувала, і що це більше ніж вісімдесят відсотків, і, звісно, Путін знову стає президентом Росії. Ми спостерігали і як журналісти, та й просто було цікаво подивитись, що там на болотах, про те, як проходило це голосування. Звісно, що були зафіксовані порушення, і каруселі, і ручки, які зникали, але ну, це ще теж треба перевірити, наскільки ці повідомлення правдоподібні. Ну, ми не можемо цього перевірити, але з того, що вже є у відкритому просторі, розуміємо, що вибори проходили нечесно. Але ж, але ж росіяни це все показують як демократичний вибір громадян та громадянок Російської Федерації. І як це все проходило, чим вони прикрашали, якими повідомленнями, якими вкидами та якими фейками. Про все це у тебе запитую. Розкажи нам, будь ласка.
Ну, власне, у висвітленні виборів, як вони відбувалися в Росії, тут ми не побачили якихось сюрпризів. А, все відповідно, так би мовити, лінії партії. Сюрприз цих, так би мовити, виборів так званих був тільки в тому, скільки вони намалюють, який результат вони намалюють своєму лідеру. А, ну, тут бачимо, що результат намалювали на десять відсотків більше, ніж на минулих так званих теж виборів, тому показали.
вісімдесят сім. Сказали, що вісімдесят сім відсотків.
Так, так. Так, від вісімдесят сім на минулих теж так званих виборах в нього було сімдесят сім. Тобто вони просто от хотіли показати, що от бачите, все це те, що відбувається, і війна, це все тільки нас об'єднало як народ, і ми всі готові йти за нашим лідером вперед.
А, тому, да, ні, таких от сюрпризів не було. Е, дійсно було дуже багато різних таких е, сюжетів, якщо дивитися по російських новинах, а, те, що, що супроводжувало ці вибори. І це були, ну, просто це виглядало все як фарс. Тобто вони самі по своїх новинах все це показували як фарс. На вибори приходив Пушкін, на вибори приходив там Невський, цей, е, в костюмі лицаря. А також голосував дохлий коник. Це, це просто мій улюблений сюжет.
Так, чекай, це я пропустила.
<laughs> Просто.
В сенсі дохлий коник голосував.
Це був реальний сюжет на російському, на російських телеканалах про те, що один <laughs> митець, щоб показати, як прекрасно, що відбуваються вибори в Росії, він зробив маленьку урну, маленький бюлетень. Дивно, що він на цьому маленькому бюлетні не написав Путін, не написав там просто бюлетень. А, і дохлий коник там був, фігурував, і він начебто голосував, кидав оцей маленький бюлетень в цю урну. Ну, тобто, <laughs> ну, тобто це все, воно, мені здається, що навіть ті, які росіяни, які дійсно там за Путіна, вони підсвідомо все одно розуміли, що все, що відбувається, воно не є виборами, все одно це якась, а, якийсь фарс. А, так, ну, така... Продовжувалося це створення виборів як свята, на яке всі люди радісно йдуть, якась така аналогія там з, з виборами в Радянському Союзі, ну, в принципі, воно десь так і схоже. А, от. Ну і, звісно, що, щодо наративів теж е, нічого нового, тобто вони продовжують і стверджували, і стверджують, що це в них демократичні вибори, попри все те, що кажуть цивілізовані країни, а, і попри всі заперечення, що це не можна вважати виборами взагалі. А вони е, заявляють, і от Памфілова, тільки що в неї була прес-конференція, це глава ЦИК Р Ф, вона заявила, що а, нам все одно, що кажуть там за кордоном, головне, що ми як країна, а, ми забезпечили цей процес, ми в кожний голос враховано. От, ну і вони теж роблять цю ставку, що е, явка на цих виборах була рекордною. А, і це теж дуже смішно в контексті, ну, ми знаємо про цю акцію опозиції, так звану російську, які заявили, що е, оголосили цю акцію «Полдень за Путіна», і закликали всіх, хто проти Путіна, о дванадцятій годині прийти на виборчі дільниці за кордоном в Росії, щоб просто навіть і не голосувати, просто присутністю показати, що вони проти. А, така їх була акція. Але, тим не менш, Росія це використала, російська влада це використала абсолютно на свою користь. А, вони показували всі ті черги за кордоном, людей, які е, стояли в виборчій дільниці. Вони показували це, як, е, бачите, це люди не на акції протесту прийшли, вони прийшли голосувати, віддати свій вибір на виборах Росії, що це люди консолідувалися, що вони всі за Росію.
А, ну і так само це все також підіграло і знову ж таки результатам явки, і також явки за кордоном. Теж, е, за кордоном а, один, е, ну, Захарова от з-, назвала, що це безпрецедентні цифри. Е, там, е, на вибори пішло триста сімдесят дві тисячі людей. Наскільки вони це заявили, ми ж розуміємо, що всі ці цифри, які оголошує російська влада, не можна їм довіряти.
Угу.
Але тим не менш вони сказали, що за кордоном, е, просто неймовірна кількість людей прийшла голосувати, чого не було раніше. І вони, звісно, все це представили в свою користь.
Так. У Центрвиборчкомі кажуть, що явка виборців загалом в Росії становила сімдесят чотири і два відсотки.
Так.
Уявіть собі, які росіяни молодці. Всі прийшли і голосували. Водночас журналісти зауважують, що явку намалювали щонайменше в кількох десятках регіонів на виборчих дільницях були однакові значення. Це фіксували в Дагестані, в Кемеровській, Білгородській, Іванівській областях. Ну і рух на захист прав виборців «Голос» написав про низку порушень під час голосування та підрахунку голосів, про вкидання, карусельне голосування, централізоване голосування бюджетників тощо і тощо. І безпрецедентно – це дуже хороше слово, воно характеризує абсолютно все, що відбувалось на Росії цими днями. Президентську кампанію «Голос» назвав найбільш беззмістовною в історії сучасної Росії, коли кандидати навіть не намагалися імітувати реальне бажання брати участь у виборах і боротися за голоси виборців. Ну, це дійсно так. Інших кандидатів не було видно, не було чути, взагалі їх там поставили просто для галочки, виходить.
Ну, то так, так і є. Е, до речі, от, е, другий кандидат, за якого віддавали голоси за кордоном, а, це Владислав Даванков з партії «Нові люди». А, його так би ви-, вибрали як найменше зло, тому що там був ще кандидат від, е, ка пе ер, К-, ка пе ер еф, ел де пе ер. А, і вони обрали оце, так би мовити, нові люди, щось, щось нове, хоча, по суті, цей Даванков, він, е, теж знаходиться під санкціями за свою позицію а, по війні в Україні. А, хоча ці люди, які за кордоном за нього віддавали голос, вони ж, типу, проти війни, і таким чином вони просто все це нівелювали. А, і я навіть дивилася вчора програму, е, цього Даванкова, мені було цікаво, що ж він по Україні, наприклад, написав. У нього абсолютно цього в програмі не було. Ну і там, звісно, програма така, ну, ні, ні про що, вона дуже загальна, ну, просто вона зроблена як для галочки. А, і, е, по Укра-, по Україні там абсолютно нічого немає. В нього є там перше, перше речення, що ми за мир і за переговори на умовах Росії. Ну, ми всі розуміємо, що це за умови Росії.
Угу.
А, тому це абсолютно не якийсь альтернативний кандидат. Ну, і те, що за нього віддавали голоси просто, ну, щоб не, не зіпсувати бюлетень, щоб хоч якось там голоси врахували, а, не за Путіна, а за когось іншого. Ну, це теж ми бачимо, що це просто фарс, тому що також просто віддавали голоси за людину, яка підтримує війну а, в Україні. І ще більш сатиричніше вся ця ситуація виглядає, а, тому що також е, в Росії партії, які, е, кандидати, які набирають там певну кількість відсоток голосів, більше трьох відсотків, вони отримують гроші від бюджету Росії. А, і тому е, Даванков ще за те, що за нього проголосували, ще й десь п'ятсот мільйонів рублів отримує.
Супер. Ну, клас.
Так, тому да, акція опозиції вдалася, я думаю.
Так. Ну, в, в цілому в Росії всі акції так званої опозиції от саме так і вдаються. Недолуго, криво, як вони казали, протест не в затяг. Ну, це дійсно дуже схоже. Ну, але що менш смішно, це дійсно те, що, те, що відбувалось на окупованих територіях України, тому що там теж ці так звані вибори проводили і за результатами намалювали теж неадекватні цифри.
Так, в першу чергу явку неадекватною, ми розуміємо, ну, там все всюди більше вісімдесяти відсотків, і в тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областях більше вісімдесяти відсотків. Ми просто розуміємо, що об'єктивно такої явки там не могло бути на цих псевдовиборах.
Так.
А, крім того, ми розуміємо, там, як, в яких умовах все це відбувалося. А, дуже цинічно, наприклад, було голосування з паспортами. Якщо е, до виборів е, всі умови, лікування і так далі, воно забезпечувалось тільки з російським паспортом, то голосування голосувати можна було і з українським паспортом, не, неважливо. А, плюс теж було видно, що вони е, мігрантів трудових, яких, які зараз в Маріуполі і в різних областях знаходяться і звозяться Росією примусово туди, їх теж погнали голосувати, щоб теж створити якусь видимість, знову ж таки, картинку, що люди йдуть голосувати, ну і також якісь там певні цифри. Ну і окремо щодо голосування по окупованих територіях, от як це висвітлювала пропаганда, активно висвітлювалося голосування в Авдіївці. Про це навіть згадав вчора Путін, коли закінчилось голосування, що, що ми навіть в Авдіївці забезпечили голосування. Ну і можна побачити там ці фотографії, які вони зробили на цих голосуваннях, що там хлопці такі спортивної зовнішності з зброєю е, с-, стоять, е, на, на цьому голосуванні. Люди голосують з українськими паспортами на фоні абсолютно зруйнованих, а, будівель, ну, тобто так сюрреалістично виглядає.
Так, і часто, як ми знаємо і розуміємо, на окупованих територіях це ще й під примусом відбувається.
Так, абсолютно.
Додому можуть прийти просто люди зі зброєю.
Та, додому приїжджали люди зі зброєю, да, і фіксували неодноразово до, до е, похилого, людей похилого віку приїжджали, і е, вони мусили е, голосувати, ну, так би мовити, голосувати, бо ми розуміємо, що це не вибори, і вони нелегітимні абсолютно, але їх змуш-, змушували ставити ту галочку в присутності, так би мовити, спостерігачів. Ну і окремо ще, до речі, важливо е, згадати про так званих спостерігачів, яких вони позвозили. А, звісно, жодна авторитетна організація до цього відношення не має, виборча, е, ці вибори не визнаються, тому вони повибирали собі, е, знову ж таки, як і раніше, там, наприклад, ми згадаємо референдум в Криму, так, вони просто вибирають людей, які е, прихильні до Росії, чи навіть просто роблять це за гроші з різних країн, мають паспорт іншої країни, і вони просто беруть в цьому фарсі участь. А також нещодавно ж пройшов фестиваль молоді в Сочі, на який вони теж звезли з різних країн молодь. А деяка молодь залишилася, і вони теж їх розвезли по окупов-, тимчасово окупованих територіях і використали їх в якості спостерігачів. Ну і, звісно, подивитися на заяви цих так званих спостерігачів теж вони показові. Вони розказували, що вони не побачили жодної окупації на о, е, території цих окупованих територій, що там е, немає ніяк, що люди там ходять щасливі по вулицях, що все прекрасно, і вони побачили, що як з приходом, начебто побачили, що з приходом Росії тут все стало краще. От, ну, такий, знову ж таки, фарс.
Одна величезна брехня. От все, що відбувалося цими днями в Росії, та й не тільки цими днями, але в контексті так званих виборів президента, це просто фальш, брехня і цинізм.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
І я нагадую, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт громадського радіотекстів та «СтопФейка», і з нами на прямому зв'язку експертка фактчекерської організації «СтопФейк» Олена Чуранова. І у нас є ще теми для обговорення, тому що не виборами єдиними, а також розповсюджує Російська Федерація фейки щодо того, що відбувається з російським добровольчим корпусом, з Тьоткіною і так далі. Ну от з останнього, що ми знаємо, з взагалі з приводу цієї ситуації, що Сибірський батальйон заявив, що спільно з російським добровольчим корпусом підняли прапори в селі Козинка Білгородської області Росії. А про це йдеться в телеграмі російського добровольчого формування. Ну і нагадую про те, що ще дванадцятого березня підрозділи Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу ер де ка, будемо коротко говорити, та Сибірського батальйону перетнули українсько-російський кордон і зайшли на територію одного з районів Білгородської області, також на територію Курської області Росії, там відбувалися бої і зіткнення. І от дуже цікаво, звісно, спостерігати за тим, що там відбувається, але ж як це все відбувається через призму російської пропаганди.
Через призму російської пропаганди, звісно, ми розуміємо, що все це те, що відбувається, воно е, непри-, неприємне йде в розріз тому, що вони декларують, що вони всіх здатні перемогти і жодного разу не допустити, щоб хтось зайшов на територію Росії. А, тому, звісно, це все відбувається таким а, повідомленнями про те, що ми всіх перемогли, всіх розбили, а, постійними повідомленнями про те, що дуже багато жертв саме з боку корпусу або е, Зе Ес У, тому що вони роблять тут наголос на тому, що в першу чергу це самі українці, в жодному разі там, якщо є якісь росіяни, то це тільки зрадники. А, вони їх висвітлю-, порівнюють там з Власівською армією, зокрема, і заявляють, що з зрадниками будемо чинити як за умовами військового часу. А навіть вчора Путін собі допустив фразу, по суті, яка є аналогом то, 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 тої цитати про «мочить в сортирі». А він заявив, що в нас немає смертної кари, але е, до тих людей, е, а власне він має на увазі ер де ка, завжди і зараз і в майбутньому ми будемо від, до них відноситися, а, ну, робити з ними, е, оцінювати це з боку, що все відбувається в зоні бойових дій, ну, тобто вбивати, грубо кажучи, хоча у нас немає смертної кари. От, тому видно, що їх це дуже дратує, але в інформаційному полі вони роблять все, щоб не показувати цього. Тобто ці всі просування, вони, звісно, абсолютно відсутні в інформаційному полі, про це ніхто не повідомляє. А про Білгород, наприклад, він обговорюється, але вони, звісно, це показують тільки, що це, це Україна обстрілює Росію, і ми про це говорили, що саме Україна є агресором, це тільки підтверджує те, що, про що ми говорили раніше, і показують, показували під час виборів, як люди в Білгороді йдуть голосувати, як вони всі там, ми незламні, нас не схилити те, що, що нас, навіть якщо нас обстрілювати, ми все одно там будемо а, голосувати за Путіна, а, от, ну, в, в такому ключі.
Як їх взагалі називають, окрім того, що ким? Російсь... українцями чи українськими якимось організаціями, підрозділами, нацистами? Чи ось мені дуже цікаво ця мова.
Ну так, на, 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 націоналісти, скінхеди, ну, вла, дуже багато порівнянь з Власівською армією, що типу з ними буде те саме, а, їх просто всіх знищать. Ну, в першу чергу це зрадники, а, терористи, ну і, зокрема, пояснюється, що все це насправді проєкт української розвідки. А, так як в жодному разі росіяни не можуть йти проти своєї влади, вони ж тут всі підтримують режим.
Тобто пропаганда визнає, що вони росіяни взагалі?
Де, ну так, так, вони визнають, що деякі з них є росіяни, вони роблять е, окремі матеріали про тих, е, хто в, в, в цьому корпусі, звісно, в абсолютно пропагандистському ключі, там розказуючи, там, як ця людина дійшла до, е, до зрадництва своєї ж, свого народу, своєї країни. Але в цілому вони це все висвітлюють з боку, що все це з подачі Зе Ес У робиться, ну, але навіть не Зе Ес У, а ГУР.
У нас є і інші фейки, яким теж хочеться приділити увагу сьогодні, які Олена Чуранова для нас підготувала. Тут п'ять хвилин у нас лишається, але воно цікаве. Це, до прикладу, про те, що український прапор проігнорували під час соціального експерименту в Казахстані та й інше. От я попрошу тебе розказати, з чим ми ще можемо зіткнутися в інформаційному просторі зараз.
Ну, от про Казахстан це от нещодавно почав поширюватися фейк. Він таки поширюється в контексті того ставлення, визнання того міжнародної політики Росії, що начебто інші країни теж підтримують Росію на будь-яких рівнях. Вони можуть навіть не заявляти, що вони підтримують, але люди насправді за Росію. А, і там місцевий блогер, він зняв такий експеримент, він клав на підлогу російський і український прапор і типу знімав, як люди по черзі. Там спочатку лежав російський, він знімав, там люди проходили повз, піднімали, що вони з ним робили, і український лежав. І, звісно, російська пропаганда, вони порізали цей ролик, вони показали, що всі піднімали російський прапор, український ніхто не звертав на нього увагу. І вони це все інтерпретували, що ось бачите, це тільки підтверджує, що правда за нами, що люди нас підтримують. Хоча насправді там абсолютно як піднімали російський, так і піднімали український, вони просто ці, це просто вирізали. Ну, це такий стандартний фейк, якщо ви таке зустрічаєте, просто шукайте перше джерело. Тут треба було знайти відео цього блогера і побачити, що насправді там а, до обох прапорів їх по-різному ставилися, але жодної там якоїсь ігнорування не було. А, так, також досить цікаво був, був фейк про е, ядерні е, Ядерний, да, випробовування на Полтавщині, знову ж таки, та сама тема.
Випробовування. Я думала наостанок це залишити, <laughs> тому що, ну, просто вдумайтесь, будь ласка, заголовок «Україна провела підземні ядерні випробовування на Полтавщині». Ви знаєте, наскільки ми круті? М? У нас на Полтавщині проходять підземні ядерні випробовування, якщо що.
Ну, от, власне, Росія ж не покидає цю тезу про те, що ми тут всі готуємо брудну а, ядерну бомбу а, і збираємося нею тероризувати там цивільний світ і Росію в першу чергу, тому ж вона повинна а, воювати з нами. А, і вони постійно намагаються знайти якісь підтвердження того, що е, у нас ця, ця бомба будується. А тут насправді просто був землетрус, який є е, природнім е, для того регіону, для Полтавщини, який там достатньо непомітний, але вони там відбуваються е, на тій території. І вони просто взяли цей землетрус <laughs> і представили, як начебто це, <laughs> це випробовування ядерної зброї.
Тобто російська пропаганда каже, що у України є ядерна зброя. Ну, це прекрасно, як на мене.
Ну, я б теж не, не була б проти, але вони просто це...
Ну, скажи.
Та. <laughs> Але просто вони це ж, як вони про це розказують, це не про ядерну зброю, вони говорять про брудну бомбу, як а, ну, брудна бомба ядерна – це такий метод терористів, тому вони таким чином нас як порівнюють з терористами і також пояснюють, що ось бачите, вони діють як терористи, то, терористи, тому ми змушені з ними воювати, щоб захистити свій народ. Тому це тут такий аргумент за війну ще один.
Угу. Ну і ще один фейк у нас є, який хотіли ми розказати, озвучити його, про те, що волонтер радувався пожежі в таборі в Берліні, там, де живуть українські біженці. А я думаю, що хтось міг і пропустити так теж таку новину, тож, будь ласка, розкажи, і це, це про що взагалі?
Ну, взагалі це про те, що тема біженців, вона, українських біженців, вона не зникає з російського інформаційного простору, його, і її вкидають активно в наш інформаційний простір, щоб показати, що начебто на Заході люди втомилися від українців, не хочуть їм допомагати. Насправді, та, ці, ці от маніпуляції, фейки, вони продовжують з'являтися. І тут, власне, от в контексті минулого тижня став, сталася пожежа в таборі Тегель. Це такий найбільший табір, де можуть проживати біженці, і, і крім біженців з усього світу, там живуть українці, здається, їх там найбільше. І сталася пожежа, слава Богу, там жертв немає, але така була досить масштабна пожежа, і Росія почала поширювати, поширювалося відео цієї пожежі, вона пош-, почала поширювати окремий кадр, начебто з відео про цю пожежу, де стоїть волонтерка і вона посміхається на фоні цієї пожежі. Ну і вони, звісно, це все показали, щось бачите, пожежа, українці, горить табір українських біженців, але місцеві волонтери, вони раді цьому. Ну, насправді, там того кадру не було. На тих, на, ми передивилися різноманітні відео з цієї пожежі, і потім також по візуальних ознаках було видно, що просто змонтований цей був кадр. Ну, але він от сприяв тому, от, що на Заході начебто от настільки втомилися, що вони навіть раді, що коли е, палають українські біженці.
Отже, ось таким був тиждень у нас виходить в інформаційному просторі російської пропаганди, і я наголошую на тому, що чому ми взагалі про це говоримо, тому що, на жаль, весь цей мотлох, бруд і брехня до нас теж доходить. І в нашому інфопросторі, інфополі теж ці фейки можна зустріти, тому, будь ласка, будьте уважними та обережними за тією інформацією, яку ви читаєте, споживаєте щодня, в першу чергу в телеграм-каналах анонімних, та й і не тільки насправді. І дякую за всю цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Ви слухали «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо текстів та StopFake. Ці видання знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Але, будь ласка, не перемикайте хвилю. Далі будемо говорити у прямому етері. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.